Молодші класи Новгород-Сіверської гімназії номер один на тиждень переводять на дистанційне навчання. Таке рішення прийняла сьогодні комісія з техногенно-екологічної безпеки Новгород-Сіверської міськради. Дистанційка починається з дев'ятнадцятого квітня. Причина – захворюваність школярів. З дванадцятого по чотирнадцяте квітня на уроки не прийшло тридцять п'ять відсотків дітей. Найвищий показник захворюваності саме серед першокласників гімназії.
Саме в перших класах на уроках десь було присутньо п'ять-сім учнів, тобто сімдесят п'ять відсотків першокласників не відвідували заклад.
Інші школи та садочки Новгород-Сіверщини працюватимуть в звичному режимі.
Ми моніторили ситуацію, там зараз більш-менш ситуація стабільна, будемо дивитися, ну, спостерігати динаміку, і якщо буде теж збільшуватися кількість дітей, які захворіли, то будемо відповідні рішення приймати.
За словами головного лікаря Новгород-Сіверського центру первинної допомоги Оксани Черненко, до педіатрів звернулись дев'яносто три дитини. У двадцяти дев'яти встановили діагноз пневмонія, у шістьох дітей підтверджений ковід дев'ятнадцять. На лікуванні в стаціонарі з пневмоніями та бронхітами перебуває вісімнадцять дітей віком від трьох до десяти років. Діти з підтвердженим коронавірусом лікуються вдома. Всього з початку епідсезону на Новгород-Сіверщині на ковід дев'ятнадцять захворіло двадцять сім дітей.